Ванесса Мей у Києві. Саме звідси вона розпочинає свій тур з назвою «Чарівна скрипка». І хоч у столичному палаці «Україна» не набралося і половини зали, ті, хто прийшли, в захваті від творчості і новаторства Мей.
А Vanessa May, э, в принципе, м, она к- когда-то была достаточно популярной исполнительницей, и, ну, много ее крутили, и было интересно, что-то необычное, поэтому было интересно приехать.
Дуже люблю класичну музику, дуже люблю живий звук, тому взагалі цікавлюся творчістю цієї виконавиці і, ну, мені подобається, тому прийшли просто насолодитись.
Тому що мені дуже подобається скрипка. Мама хоче мені показати, що таке скрипка.
На сцені компанію Ванессі Мей склали український оркестр та хор. Концерт розпочали з класики. Танок з шаблями Хачатуряна у виконанні Мей зала зустрічає оплесками. Сама артистка називає стиль свого виконання техноакустичний ф'южн. Її музика – це класика з сучасними ритмами рока, техно, регі і джазу.
Взагалі я дуже рада бути тут після стількох років. У нас грандіозні плани на Київ.
Окрім скрипки, Ванесса Мей привезла до Києва і лижі. Це нове захоплення артистки. Крім того, у планах підкорення Олімпіади у Сочі. Олена Халік, Ганна Іванова та Денис Ковальов. П'ятий канал.